Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Біля Антонівського мосту уражено ворожі катери. Стало відомо про дуже потужний удар З С У. Українські воїни поцілили у баржі, які використовували супротивники, зазначили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, російські загарбники розуміють, що не втримають лінію фронту на правому березі Херсонщини під натиском Збройних сил України і заявили про завершення так званої евакуації після того, як дуже потужно відпрацювала українська артилерія. Біля Антонівського мосту в тимчасово захопленому Херсоні уражено ворожі катери. Окупанти вчора ввечері оголосили про те, що так звана евакуація закінчилась. Вони оголосили про те, що пересування річковим транспортом заборонено для приватних осіб. Це окупанти оголосили одразу після того, коли українська артилерія відпрацювала дуже потужно. Він додав, що було уражено військові катери, які знаходилися біля Антонівського мосту і пересували платформи понтони, на яких окупанти переміщували техніку. За його словами, після дуже потужного удару по цим плавзасобам, у тому числі баржах, вони вже стали непридатними для використання. Хоча сьогодні зранку колаборант Стремоусов спочатку написав допис про те, що начебто усе спокійно і усе під контролем, але закінчив тим, що поки лінія фронту ще тримається. За словами Хланя, навіть цей колаборант вже сам розуміє, що це вже незабаром закінчиться. Хлань також повідомив, що сьогодні російські окупанти зняли свою триколорну ганчірку з будівлі обласної державної адміністрації. Він нагадав, що евакуація з Херсона розпочалася з того, що російський рубль як валюта перестав використовуватися у місті. На сьогоднішній день у місті Херсон і взагалі на правобережній Херсонщині ходіння рубля вже припинено, наголосив він. Ми сподіваємося, що вже незабаром замайорить український прапор і Херсон був і буде Україною, а надалі буде другий етап – звільнення лівобережної частини Херсонщини. Раніше українські воїни вже не раз влучали в Антонівський міст і зробили його непридатним для використання.